Вітаю всіх на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Радий, що ви з нами. У нас на каналі вже скоро буде 5000. Дякую всім підписникам і всім, хто приймає активну участь в діяльності нашого каналу. Сьогодні поговоримо про аналіз НПК. Нібито дуже проста тема, але на прохання одного з наших клієнтів господарств ми вирішили зробити даний розбір добрива для того, щоб ви могли краще зрозуміти, що криється все-таки за НПК в добриві, яке ви вносите, і на що варто звертати увагу, чи допоможе це вам, як правильно оцінити ефективність добрива, яке ви купуєте. Ми візьмемо сертифікат аналізу, який був зроблений по даному добриву. Зараз трішки детальніше, більше буде краще видно. Значить, що ми маємо? Це маємо турецького походження добриво, НПК Супер, 13 азоту, 25 фосфору, 5 калію, 10 сірки в перерахунку на сульфіт сірки і 0,5 цинку. Нібито якби з першого погляду досить збалансоване добриво, є і сірка, і цинк. І ось ми маємо перед вами аналіз даного добрива. Значить, прокоментуємо дещо. Значить, ми маємо 13, мусимо мати не менше 13% азоту, так, ми дійсно маємо його. 13,4 азоту, із яких у нас буде амонійного 10% і амідного буде 3,28. Тобто, в принципі, якби, ну, нормальне добриво по азоту все добре. Мусимо мати 25% фосфору заявленого. Що ми маємо? Ми дійсно маємо 25-33, його навіть більше, ніж треба, але, як правило, НПК ж у нас використовуються як стартові дуже часто. Але водорозчинного добрива, що ми знаємо, що дуже важливо для добрива, маємо 23%. Тобто, фактично, трішки менше, ніж заявлено, на 2% в перерахунку на P2O5. Далі ми маємо калій 5,48, заявлено 5, вже якби добре. Маємо водорозчинний сульфіт, сірку в перерахунку на СО3, замість 10 ми маємо аж 14,5, ну і цинку маємо 0,59, загального цинку. Ми не знаємо, в яких сполуках, тобто це просто солі, які містять в собі цинк. Якщо ми подивимось тепер трішки детальніше, то я от зробив таку інфографіку, де буде чітко видно, чого більше, чого менше, ніж очікувалось. Отже, по азоту воно зелененьким, у нас його більше, тобто якби все добре. Фосфору у нас не 25, а 23 водорозчинного. Для старту це важливо, тобто там буде певна частина його ще цитраторозчинного.
пролонгованої дії, так би мовити, але то вже таке, не зважаємо. Далі калію 5,4, сірки 14,5 замість 10 і цинку 0,59. А тепер, чому все-таки вирішили зняти дане відео, на що хочу звернути вашу увагу. Тобто це азот в формах нітратна, амідна, тобто це те, що може бути спожито рослиною. Фосфор в перерахунку на P2O5 він не споживається рослиною, це просто форма загально прийнята для визначення взагалі вмісту. Калій в перерахунку на оксид калію, який також не споживається рослиною. Сірка в СО3, яка також не споживається рослиною, ну і невідомо в яких сполуках цинк. Тобто, що звідси ми можемо теоретично, точніше не теоретично, а практично взяти для нашої рослини, тобто яка цінність агрономічна даних добрив. Щоб її зрозуміти, цю агрономічну цінність добрива, необхідно все переводити в ті форми, в яких рослина їх може споживати. Я залишаю посилання, можете побачити, переглянути відео, в якому ми про це говоримо трішки детальніше. Зараз наведу коротенько тільки коефіцієнти перерахунку для зручності для вас, щоб ви самі могли оцінити цю економічно-агрономічну доцільність використання НПК в принципі. По азоту це одиничка, тому що і нітратна форма азоту, і амідна так чи інакше рослиною споживається. Фосфор для того, щоб перевести в фосфоріон, ми P2O5 наш, в якому воно знаходиться в добриві, ділимо на 2,3. Калій К2О, для того, щоб перевести в калій-іон, ділимо на 1,2. Тобто забираємо звідси кисень, забираємо з фосфора кисень і СО3, яка не споживається рослиною, споживається тільки СО4, переводимо, тобто ділячи на 0,83. Цинк поки що взагалі не чіпаємо, тому що історія з цинком не зрозуміла. Це ми не знаємо, в яких він формах, тобто чи візьме його рослинка, чи ні, тобто це якісь солі, які містять цинк. І от, коли ми зробимо ці ітерації, то ми отримуємо наступне. Азоту у нас залишиться 13,4, фосфора у нас вже буде 10, калію 4,5 і сірки сульфатної буде 17,4. Тобто, що ми з вами купили, якщо ми перевели це все в форми, які споживає рослина? Ми, по суті, з вами купили трішки фосфору. 10 кг діючої речовини фосфору – це, в принципі, достатньо за умови, якщо ви правильно і ефективно його використовуєте. У відео з посилання залишаю, там ми детально розібрали, від чого буде залежати ефективність внесення фосфорних добрив. То що ми, по суті, купили? Трішечки калію, фосфор, в принципі, достатньо, але основна частина того, що ми купили, це 13,4% азоту і сульфатної сірки, тобто сірки, яка споживається, 17,4%. Тобто ще трошечки і був би майже сульфат амонію. Тобто ми з вами купили стартове припосівне добриво, в якому фосфору всього лише 10 кг діючої речовини, але купили багато азоту і ще дуже багато сірки. Тому Оцінюйте свої добрива, які ви купуєте, правильно. Навіть без аналізів ви можете використовувати дані коефіцієнти переведення для того, щоб зрозуміти, скільки реально діючої речовини корисної отримає ваша рослина. Найбільше запитання до мене конкретно по даному добриву – це занижена концентрація сірки, яка вказана в найменуванні добрива 10 в перерахунку на СО3. Я думаю, що такі речі робляться навмисно, тому що якщо б вони написали відразу там 13 чи 14 СО4, то ви б відразу тоді почали б задумуватися, то я купую сірку, а так ви про це не задумуєтесь. Насправді, з заявлених 10 СО3, а ви ж думаєте, що там буде 10 СО3, у нас буде 17,4, якщо перерахувати на СО4, на сульфат сірки, який споживає рослина. Тобто ви купили, по суті, в даному добриві не стільки НПК С плюс цинк, як купили просто 70% по факту сульфату амонію. І це добриво може бути ефективним тільки тоді, коли ви його правильно розподілите в рядочку і правильно розподілите його на площі. Тому зважайте на такі речі. Дякую всім за перегляд, бажаю всім мирного неба, гарних врожаїв і обов'язково зустрінемось за декілька днів.